Наукове пізнання – це особливий вид пізнавальної діяльності, який спрямований на отримання систематизованих, обґрунтованих і перевірених знань про навколишню дійсність. Його мета – виявити закономірності, які керують природними чи соціальними процесами. Воно має низку характерних ознак: об'єктивність, доказовість, системність, перевірюваність, раціональність і узагальненість. Ці риси дозволяють відрізнити науку від інших форм знання і забезпечують її надійність і достовірність. Наукове пізнання виступає як цілеспрямована, логічно організована діяльність суб'єкта, що має на меті здобуття нових знань. Це відносно самостійна форма пізнання, яка має власну структуру, свої методи та внутрішню логіку. Вона включає формулювання гіпотез, перевірку результатів, а також побудову теорій і моделей. Завдяки цим характеристикам наукове пізнання дає змогу послідовно й обґрунтовано пояснювати явища, що нас оточують. До структури наукового пізнання входять кілька взаємопов'язаних елементів. Мета пізнання полягає в досягненні нових наукових знань або розв'язанні певної проблеми. Суб'єктами виступають як окремі дослідники, так і наукові установи чи колективи. Об'єктами пізнання є реальні процеси, явища або системи, які вивчаються. А предмет – це вже конкретний аспект об'єкта, на якому зосереджується дослідження. Методи пізнання – це інструменти, за допомогою яких ми отримуємо знання. Вони поділяються на емпіричні, такі як спостереження, вимірювання, експеримент, і теоретичні, як от аналіз чи моделювання. Засобами пізнання можуть бути технічні пристрої, лабораторне обладнання, наукова мова і терміни. Логічні форми – це поняття, судження, умовиводи, у яких оформлюються наукові результати. А самі результати – це нові знання, моделі, закони, які фіксують і узагальнюють досліджене. Принцип об'єктивності означає, що знання, отримані в ході наукового дослідження, повинні точно відображати реальність. Вони не залежать від особистої думки дослідника, його емоцій чи оцінок.
Усі твердження мають базуватись на фактах, бути підтвердженими і перевіреними. Це дозволяє досягати однакових результатів при повторенні дослідження іншими науковцями, незалежно від того, хто саме його виконує. У науці важливо пояснювати велику кількість різних явищ за допомогою небагатьох загальних принципів або законів. Це економить пізнавальні зусилля і дозволяє бачити структуру світу більш цілісно. Разом із цим діє принцип повноти обґрунтування. Кожне наукове твердження має бути чітко доведене, підкріплене фактами або логічними міркуваннями. Без цього знання не може вважатися науковим. Системність передбачає, що будь-яке явище розглядається як частина більшої цілісності, пов'язаної з іншими елементами. Знання повинно бути логічно впорядкованим, включеним у загальну структуру понять, законів і теорій. Це дозволяє не просто фіксувати окремі факти, а розуміти, як вони взаємодіють між собою. Науковий підхід, побудований на системності, дає змогу аналізувати не лише сам об'єкт, а й його місце в ширшому контексті. Наукове пізнання базується на ряді взаємопов'язаних принципів. Аналіз дозволяє розкласти об'єкт на частини, а синтез поєднати їх у єдину картину. Єдність історичного і логічного означає, що об'єкт розглядається як у його розвитку, так і з точки зору внутрішньої структури. Сходження від абстрактного до конкретного – це рух від загальних понять до повного цілісного уявлення про предмет дослідження.